Прекрасне відео від наших авіаторів, як екіпаж нашого Міг-29 влучним скидом бомби руйнує переправу у окупованій Василівці через річку Карачакрак. І це дуже сумно для окупантів, оскільки це траса Харків-Сімферополь, якою вони постачали саме те угруповання, яке в Кам'янському намагається там щось захопити. Тобто тепер цей міст зруйнований, вся лінія постачання перекрита, а лишилося там полями в 5 кілометрах від нинішньої лінії зіткнення. Там є одна поганенька така доріженька, яка пробивається артилерією, дронами наскрізь. От вони тепер там будуть змушені постачати оце угруповання в Кам'янському. Ну, треба сказати, що авіатори кажуть, що вони стали і будуть більше літати на Запорізькому напрямку, оскільки перед тим тут пару місяців непогано таки вибили зенітно-ракетні комплекси БУК, які протистояли нашій авіації. Ну і треба сказати, що там добре попрацювало підрозділ Роніни, дроноводи нашої 65-ї бригади.